Кубометрів лісу.
За два з половиною роки.
За два з половиною роки.
Ну, я, я зараз не готовий назвати цифру реалізації, я не маю її просто.
Але в курсі ви що реалізовувала?
Ну, я думаю, що не зобов'язані були реалізовувати.
Так вона ж голова комісії ліквідаційної, а не директор підприємства, і вона не юридична особа.
Ліквідаційної комісії була.
Дивіться, яка ситуація. Я, я розкажу вам так. У них принцип був такий, що юридична особа, юридична особа був тільки Закарпатагроліс, сам Зоолаг. Всі інші підприємства, ну, дякую. Всі інші підприємства, які були в районах, то були філії, які, які в якомусь такому незрозумілому форматі мали статус такої полуюридичної особи. Тобто, якщо зарплату, тобто, якщо зарплату вони виплачували, скажімо, у себе на рівні, то сплата П Д В і інших податків до державного бюджету, воно йшло якби, якоби в загальний котел у Закарпатської, Закарпатський УЛАГ, і після того йшов відповідний відрахунок вже в державу.
Нічого вони не мали там, ні документів, ні актів на землю, нічого взагалі. А насправді він не йшов, і так вони залізли в борги, да?
Е, насправді, дивіться, насправді він, як би так би мовити, насправді він ішов або лягав у заборгованість, но за рахунок, е, я би не хотів зараз обсуждати дії тих керівників, які там були, тому що, ну, десь когось знаю, десь когось не знаю. Я би не хотів обговорювати, але то, що, але то, що, да, але то, що вони дійшли до страшно провальної ситуації в рахунок заборгованості перед державою, перед працівниками лісового господарства і так далі.
Ми знаємо, хто там чудив, ну то точно не Мурга, ми знаємо це.
Е, заготівлю вони вели, заготівлю деревини вони вели і вони її мали право вести до моменту об'явлення їх банкрутом.
Вони не юридична особа, як вони це вели?
Тобто, у них так само, як у, скажімо, у любому другому, вони мали право виписувати лісорубні квитки в юридичній, послухайте, послухайте мене, в юридичній особі.
Ні, директор підприємства лише має право.
Валерій Іванович, я вас переб'ю, тому що ми спілкувалися з юристом, ви говорите, що вони мали право.
Да. Угу.
Він нам пояснив по-іншому, він хитріше сказав, що їм це не було заборонено.
О, да, он так сказав.
Ну да, ну я, ну я, я би сказав так.
От, от, тобто, а, а ви, е, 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 різниця велика.
У них не було такого права, це точно.
Я б, я би сказав так, що їм не було заборонено, але, але їхня юридична особа, юридична особа, а це іменно Закарпаття Зоолаг, незалежно від того, чи там був голова ліквідаційної комісії, а він є керівник, він має статус керівника, чи там був директор
Е, ну,
У тому випадку, коли вони юридична особа.
підприємства, да, вони юридична особа. Сам ЗОУЛАГ, вони юридична особа, да.
Валерій Іванович, тут проблема не в тому. Проблема в тому, що двісті тридцять сім тисяч кубометрів лісу за два з половиною року пішло, було зрубано, а ще плюс до того і підприємство стало банкротом. Це якась ситуація дуже цікава.
Е, дивіться, дивіться,
І що саме головне, сам наказ, сам наказ, який був виданий, Там були чітко вказані сроки, чотири місяці.
Е, так.
Ліквідувати мали за чотири.
Ліквідувати за чотири місяці.
Мали, ма...
А виходить так, ви з якого, ви, ви з якого числа?
Коротше, з мого моменту почалася реальна ліквідація.
Вот. У нас
З моменту, пер... з моменту першого грудня, коли я прийшов на роботу прошлий рік, да, з моменту першого грудня почався реальний процес її
першого грудня п'ятнадцятого року ви прийшли на роботу.
А чого вона не ліквідувалась до того, як ви думаєте, на ваш погляд, чого?
ліквідації.
Щоб було шанс е, наробити отакі от дії законні?
Е, я вам скажу, я, я, ну, я скажу свою думку.
Да, це.
Я скажу свою думку, тут питання не в тому, що вони мали шанс там робити якісь дії, зрозумілі або незрозумілі.
А чого не робили?
Я думаю, більше всього того, що всі попередні